Що там, дівки? Є желаючі познайомитися з розкошником? Ой-ой, шукаю собі молодицю, щоб любила мого коня, розчесувала йому хвоста, відносилась до нього дуже люб'я, гляділа моїх свиней, курей, цыплят. Чулі чи ні, дівки, є така желаюча? І возила мене п'яного додому, як напився конем гетим. Чула чи ні? Є така доброволка чи немає? Ой-ой, яка в нас тут розкош хороша. Так що, дівки, пишеть, поки ще не вихватив ніхто такого розкошника. Е, Розкошного, гляньте, на який я багатий. Ой-ой, якого воза я маю. Ви що, багатир просто, а конь який? Скакун європейський називається. Чулі чи не чулі?